Сьогодні покажу вам бета-версію примітивного тестера батарейок. Це невеличка кубка із тієї гори, що в мене є. Я його зробив із того, що було під рукою. Схема його в мене є в дописі на каналі. Я також сюди її прикріплю. Все доволі просто. Батарейка береться і перевіряється під навантаженням, в якості навантаження резистор на 5 Ом. І далі підключений він до 10-кіломного резистора, яким просто налаштовується відхилення стрілочки на вимірювальній головці. Головка, яка була під рукою, таку і взяв, вона якраз така дрібна, ідеально підійде для готового комплекту, якщо його зібрати до корпусу. Але поки я зберу, це ще півроку пройде. Так що покажу в такому вигляді, в якому є. Тут видно, що шкала вже сама закрашена, я не хотів його розбирати, перекрашувати. Взяв просто, відкалібрував таким чином цим підстроєчним резистором, що батарейка, в якої напруга приблизно 1,35 вольт і струм короткого замикання більше 2 ампер, вона відхиляє цю стрілочку до початку цієї чорної шкали. Якщо ж нова батарейка, то вона відхиляє стрілочку до чорної шкали, де оцей маленький квадратик знизу, тобто десь 0,7 значення. Початок цього квадратику, це значить батарейка нова, її можна використовувати по максимуму. Якщо до початку цієї шкали, то це значить батарейка вже вживана, але вона ще може попрацювати десь в годиннику якомусь чи в пульті ще може походити. Якщо ж вона не дотягує до цієї шкали чорної, значить вона вже негодна для подальшого використання. Їх збираю в коробочку і необхідно утилізувати. Беремо сівшу батарейку, перевіряємо, бачимо, що стрілочка ледь відхиляється. Це погана батарейка. Так само наступна. Також погана батарейка. Тут вся ця купа така, в принципі, з поганими батарейками. Також погана батарейка. Ну, ще одну для прикладу. І це погана батарейка. Тепер беремо середню батарейку. Ось, бачимо, що вона тільки доходить до шкали. Відкладаємо її в сторону. І нова батарейка. От бачите, нова батарейка на маленькому чорненькому квадратику. Тепер у нас є одна нова батарейка, середня батарейка і погана батарейка. Щоб удостовіритися, ми беремо наш мультиметр і так само перевіримо стара батарейка. Скільки нам покаже без навантаження. Показує в районі 1 вольта струм короткого замикання.
0,4. Середня батарейка. Напруга без навантаження 1,3. Струм короткого замикання 2,6, 2,5. Нова батарейка 1,6 майже. Струм короткого замикання майже 8. Показання цього приборчика під навантаженням абсолютно відповідають моїм очікуванням щодо стану цих батарей.